Вітаю! У нас 25 і 26 січня 2025 року особливі дні. Дуже багато різних практиків робить різних практик <laughs> і запрошують вас всюди, куди у вас серденько так, заводить, от ви відчуваєте, що певна практика – це ваша, йдіть в ті поля. Зі свого боку також хочу запропонувати впродовж цих двох днів зробити практику, яка називається тиша. Що я маю на увазі? Це індивідуальна практика в груповому полі. Так? Тобто ви тонкий намір даєте, що приєднуюся до групового поля «Живий обмін оберіг життя», наприклад, в суботу 25-го чи в неділю 26-го. Години давайте я не буду ставити, хоча нехай будуть наші 6 ранку і 9 ранку по Києву, так? Щось ранка в мене якось не вимовляється, <laughs> ранку, щось дивно, якось дивно воно прозвучало. Так, відчуваю, що я не одна, хтось прийшов. Коронна чакра відкривається, тому мене збивають. Вибачте, технічна пауза, потім розберуся, що це. Важливо, так? Давайте 6 ранку, 9 ранку, 25 і 26. Взагалі, якщо у вас не виходить на ці години доєднатися до групового поля в будь-яку годину, яка вам підходить, аби у вас було хоча б 20-30 хвилин повного спокою, повної тиші. Далі тема тиша цієї практики. Для тих, хто, скажімо так, профі. Тиша, вона є тиша. Тобто нічого робити взагалі не потрібно. Просто ці 20-30 хвилин ви стаєте тим самим каналом, провідником, який отримує те, що має отримати. Так, тобто ви можете звернутися до першоджерела вічного божественного, до Бога, до янголів, до гідів, до драконів, до стихій, до планети, хто з ким працює зараз, в цей момент. Можете до когось конкретного, там, до вашої душі, духу, вищого я.
Або до більш такої персоніфікованої, <laughs> скажімо, тонкоматеріальної присутності. Це вже вирішуйте самі. Намір на те, щоб отримати те, що ви зараз маєте отримати. На всіх рівнях. Так, тобто можете для покращення, так, отриманої інформації, яка через вас буде проходити у повній тиші, і ви будете у стані прийняття, можете активувати те, що ви вважаєте за потрібне. Чи канали екстрасенсорики, чи залози, чи божественні канали, так? Наприклад, канал світла, чи канал Антахкарана. Хоча б, наприклад, епіфіз та гіпофіз можна їх активувати, так? Канали різні. Дивіться, що вам йде. Наприклад, третє око, чи телепатію, чи медіумний. Якщо у вас є якийсь канал, який вже більш-менш працює, то в першу чергу активуйте його. Другий момент. Дуже бажано мати при собі зошит і ручку. І хоча б основні моменти занотувати. Вони забуваються, так? Забуваються і стираються. Звісно, якщо ви бажаєте поділитися, діліться, бо це дуже круто. Зараз на індивідуальному рівні у нас у кожного має щось відбутися. І я бачу, що якісь такі дуже сильно глобальні, особливо планетарного рівня практики зараз робити не потрібно. Принаймні, я так це бачу. Я бачу, що ми кожен сам як маленька частинка пазліка має пройти якийсь певний шлях. Ніби як кожного з нас переведуть на якийсь чи новий етап, чи рівень, чи щось ми усвідомимо, чи щось ми отримаємо. Ну, якось кожен повинен щось зробити сам. Я поки не зовсім ловлю, що точно, але дуже має бути індивідуальна робота в цей період. Кому важко, так? Кому дуже сильно важко, от просто сидіти в тиші і, наприклад, щось отримувати. Якщо вам нічого взагалі не йде, ваш ментал дуже активний, так, чи емоції зашкалюють, там думаєте про щось, не можете зупинити цей потік. Тобто не можете отримати стан, тишу і приймати те, що вам іде.
У вас буде тоді такий варіант, як писати в моменті ваш власний чи маніфест, чи програму, чи афірмації. Такий автолист до себе самого. Намагайтеся віддатися цьому процесу, щоб інформація все ж таки йшла не із вас, а через вас, так? Можете задати там тему, наприклад, почати дуже просто, там, я є божественне світло, я є божественна любов, я є там провідник світла. Можете написати вашу місію, яку ви вже визначили, вашу групу душ. І почніть писати от те, що вам йде. Спочатку, так, ви трошки ніби форсуєте, а в якийсь момент воно повинно через вас литися. Я думаю, що у вас вийде, і я вважаю, що у багатьох з вас дуже все прекрасно розвинено, все працює, просто треба от знайти той момент віддатися процесу, так? Так. Ну, якщо ви захочете поділитися цим, будь ласка. Ось така практика. Тиша. Доєднуйтесь, хто бажає. Все за бажанням, як завжди. Хто не бажає, ну, робіть інші практики. Звичайно, всі практики можна об'єднувати, так? Тобто ніхто вас не обмежує, <laughs> аби у вас було бажання і час. Мені так здається, що кожен з нас щось має отримати саме для себе на індивідуальному рівні, чи якісь знання, чи якісь відчуття, чи дари, чи ініціації, усвідомлення. Щось має прийти, але кожному індивідуально. Так от, мені це бачиться ось так. Якщо вам, звісно, мало просто тиші або просто прописування, можете зробити інші практики на благо усіх живих істот, чому ні? Поділіться, що ви робите і як пройшло. Кожен на своєму рівні, зі своїми потребами, зі своїми бажаннями, зі своїми знаннями і можливостями. І сподіваємось, що зустрінемось всі в коментарях, і кожен щось свою якусь таку маленьку долю в нашу загальну практику внесе. Так як ми всі пов'язані, так? Кожен щось отримає, можливо, своє. Ми одне одному в чомусь допоможемо. Щось відчувається мені ось саме так.
Що ви думаєте про це? В будь-якому разі запрошую приєднатися до такої індивідуальної практики в груповому полі 25-26 січня. Дякую за увагу. Бувайте! Тиша, вона багато чого дасть. Вона дає багато. А якщо ще й на природі у вас є можливість, то взагалі супер. Дякую, бувайте!